Всіх вітаю я малят, і хлопчиків, і дівчат. Сонечко вже встало. Всіх вас привітало. Добрий ранок, добрий день. Починаєм новий день. Малята, до нас наближається свято, яке вважається одним. З найголовніших та очікуваних серед усіх. Свято, коли уся родина починає готуватися до нього ще заздалегідь. Ми прибираємо свою оселю, готуємо смачні страви, фарбуємо яйця, печемо та. Що ж це за свято? Правильно, це свято Великдень. Великдень одне з найбільших і найшанованіших після Різдва християнських свят. Воно приурочено к Воскресінню Христа. У цей день прийнято вітати. Христос Воскрес, а у відповідь почуємо воістину Воскрес. Як і Різдво Великдень це родинне свято. На ньому збирається вся родина бабусі, дідусі, братики, сестрички, хрещені. Але перед тим, як сісти за святковий стіл, треба зібрати великодній кошик і вирушити до церкви, щоб освятити його. Давайте розглянемо такий кошик. Що ж в нього кладуть? Паску. Сир, масло, пофарбовані яйця, ковбасу, шинку, сіль, хрім. А що є найголовнішим і найсмачнішим у такому кошику? Правильно малята, це паска. Тож давайте спечимо таку пасочку. Що ж для цього потрібно? І так. Це борошно, молоко, Дріжджі та яйця, цукор та сіль, Масло та олія. Смачні родзинки. Молодці. Правильні продукти вибрали ви. Тепер в нас вийде смачна та запашна пасочка. Тож готуємось до свята і чекаємо його. А вам дякую за увагу і до побачення!